Я бы вот именно вот так сказал, что, е- что именно правый сектор сотрудничал с кандидатом Одаричем, я бы так не формулировал. Были определенные технические моменты взаимодействия с э, представителями штаба Одарича. Безусловно, это было. Ну, так бы я.
Але треба зауважити те, що ми, як ультрас, дізнались про це після того, як відбулися оці якісь домовленості, да, якісь, не знаю, як це назвати, співпраця.
Но
Але ну, для нас це теж одна з причин, чому ми робимо таку заяву і чому ми виходимо з лав правого сектору. Ми не підтримуємо жодних е, кандидатів там на пост міського голови, але виникали певні питання з керівництвом правого сектору Черкащини, які для нас є неприйнятними. Це теж одне з питань.
и руководство областное, безусловно, знает, и руководство киевское правого сектора, куратор области. Все об этом знают, ну, максимально знают. Ну, реакция... Не, ну, по большому счету, нормальная реакция. Не знаю, как сказать.
Дякую. Чи є ще в когось питання?
А можна уточнити, а хто куратор правого сектору обла- по нашій області? З ким тоді ви спілкуєтесь? Бо ми знаємо кураторів від політичних сил там по Черкащині, удар, там такі, а хто, а по правому сектору хто?
Не, это, это, ну, это, я же говорю, я...
Це внутрішня просто структура, я не думаю, що такі організації, як Правий сектор, варто озвучувати.
Да, да, да. Все.
Ці люди, якби вони неофіційно.
Да, то, то есть, есть...
Може, просто тут питання, може, ви виходите з правого сектору і там нікого більше не залишається, може, ви і були тільки правий сектор, чи ще хтось крім вас є?
А, ну, не, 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 со- не совсем так.
В цьому питання тоді?
Вот э, УНСО ж было и до правого сектора.
Скільки ваші обличчя світились на сесіях, ви кажете?
Вот они все остаются. Они э, еще, естественно, какие-то люди, какие-то люди еще подтягивались. Э, где-то, вот, вот знаем, вот достоверно знаем, что вот одиннадцать наших добровольцев, которые сейчас на фронт ушли из ультрас, один из них официально заявляет, что он не собирается выходить из правого сектора. То есть еще найдется два, три, пять, может десять человек, если таких найдется, которые скажут, что мы не хотим из правого сектора выходить. Никаких проблем, ни малейших проблем. Мы на сборе, на котором э, принималось это решение о выходе как объединение, мы четко озвучили, что